Близько тисячі двохсот суддів рекомендовані до звільнення в межах судової реформи. Частина суддів самі подали у відставку після нової процедури оцінювання. Від тридцятого вересня, коли набудуть чинності зміни до Конституції в частині правосуддя, звільняти суддів самостійно зможе Вища рада юстиції.
Наші нові повноваження кажуть, що ми будемо не лише рекомендувати, зокрема, якщо ми говоримо про звільнення суддів, то ми будемо звільняти вже самостійно суддів без направлення рекомендацій до Вищої, до Верховної Ради і до Президента на звільнення. Це буде самостійна наша відповідальність.
двадцять відсотків суддів подали у відставку до початку процедури оцінювання або не з'явилися на оцінювання з різних мотивів. Це, колеги, ми ще не почали працювати, вже судді е, подають у відставку. Були випадки досить такі смішні, якщо не сказати сумні, коли суддя не міг е, згадати, звідки в нього взялося п'ятдесят мільйонів гривень на купівлю акцій консервного заводика.